Газ, водомети та масштабні бійки проти тих, хто хоче жити вільно. Міністерство внутрішніх справ Грузії розігнало протести, які проходили біля будівлі парламенту. Все через заяву прем'єр-міністра Іраклія Кобахідзе про те, що країна має намір відмовитися від переговорів щодо вступу до Європейського Союзу як мінімум до кінця дві тисячі двадцять восьмого року, а також від бюджетних грантів Є С. Вже зафіксували перші сутички із силовиками. Поліція використовувала силу під час затримання і переслідування учасників акції протесту, а також розпилювала газ просто на громадян. Місцеві телеканали ширили численні відео, на яких правоохоронці били протестувальників, перш ніж затримати їх. Грузинські ЗМІ порівняли ці події з полем бою, де протестувальники намагалися будувати барикади, але спецпризначенці зносили їх водометами. У відповідь на це люди кидали в поліцію фаєри з вигуками «Росіяни та раби». До ранку після розгону акції спецназ виловлював учасників по цілому проспекту Руставелі, вриваючись навіть в аптеки та до собору Кашветі. За даними Ем Ве Ес Грузії, під час протестів затримали сорок три людини. Їх звинувачують у непокорі вимогам співробітників поліції та дрібному хуліганстві. Також триває розслідування за кримінальними статтями напад на поліціянта і пошкодження або знищення майна. Крім того, під час акції протесту, як повідомляли в Ем Ве Ес, постраждали тридцять два співробітники поліції, у деяких зафіксовані серйозні травми голови, очей і тіла, тринадцятьом постраждалим навіть знадобилося хірургічне втручання. На акцію до будівлі парламенту приходила також президент Грузії Саломе Зурабішвілі. Згодом у соцмережі Ікс вона відреагувала на дії силовиків проти мітингувальників у Тбілісі і написала, що в Грузії не залишилось безпечного місця ні в церковному дворі, ні в аптеці, і додала, цитую, «Російський уряд, російські методи». Нагадаємо, раніше Європейська рада оголосила, що процес інтеграції Грузії фактично призупинено через дії правлячої проросійської партії «Грузинська мрія», яка за результатами виборів двадцять сьомого жовтня набрала понад п'ятдесят чотири відсотки голосів виборців. Тоді опозиційні грузинські партії не визнали результатів і анонсували протести. А вже тридцять першого жовтня Центральна виборча комісія Грузії заявила, що перерахунок голосів підтвердив перемогу грузинської мрії. Софія Фенко, телеканал ен те а.